Кітюня! Великі недогодовані очі. Ти тільки що їла, що ти ще хочеш? Чергове вимагання. Киця тричі поїла, а четвертий ні. Мої хальосі, мої очі великі. Прийшла до мамочки. Мамочка намагається працювати, а киця намагається їй мішати в цьому. Да, моя халюся. Філімок воно лежить собі і не жужжить. А у білки якісь, блін, рухи. Активність якась незрозуміла зранку. Ніяк вона не може наїстися. На вулиці значно похолоднішало, і киця тепер намагається створити жировий запас, хоча там і так на три пальці навколо салка. Але ж вони відчувають похолодання. Да, моя халюся. Що, підемо черговий раз їсти? Я вже не знаю, як ту денну норму розтягувати. По одній бубочці видаю на годину. Ужас. Капець, що робиться? Оце да. Білка, не рви мені. Капець, що робиться? А що ти торгнула так кицю? Білочці щастя привалило. Мамочка пакує орхідеї. Тут різний пакувальний папір, флізелін, коротше, все, що хочеш. Розкладено. І тут кицю торкнуло. Вона балдіє. Та моя халюся. Білка. Чуль. Що, все? Ой, ти так пихтіла гарно. Все. Запал пройшов. Мабуть, киці тепер вкладуться і будуть спадки. О, все, почалось вилизування. Значить, все.
Ну, все, вилизала свою п'ятірню. Ага. Палець не відгризи. Хто це муркнув? Хто це Філик тут поряд муркнув? Хто красунчик? Філ красунчик? А хто це тут такий красунчик лежить? Що це? Ой, красунчик, ой, красунчик. Ой, моє ти волохате. Мій хороший котик. Ой, няшка ти моя волохата. Та Філик красавчик, Філик красавчик. Ой, красавчик, ой-ой-ой-ой. Про котика розказують, про котика говорять. Хто красунчик, Філ красунчик? Хто мій красунчик волохатий? Опа, розважалка у котиків. Філик. А Філик? Філичок. Філичок красунчик. Ай, все, ой, все, ой, пузо волохате. Хто красавчик? Філ красавчик? Хто красавчик? Ой, красавчик. Ага, напад лапи. Швиденько поставили вподобаєчки. Красунчику. Ой, красунчик. Так, прийшов вимагати вподобаєчку, да? А ну. Все, красавчик. Ну все, всім гарного дня. Чи вечора, вірніше, бо у нас вечір. Мамочка працює, котики відпочивають. Всім пока-пока.